Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, що проводять кожні чотири роки під егідою Міжнародного олімпійського комітету.
Олімпійські ігри зародилися в Стародавній Греції. Датою початку їх проведення вважають сімсот сімдесят шостий рік до нашої ери. Змагання на честь бога Зевса організовували раз на чотири роки у місті Олімпія між представниками кількох міст-держав і царств Стародавньої Греції.
Сучасні найвідоміші міжнародні спортивні змагання, відомі як Літні Олімпійські ігри, проводяться раз на чотири роки з тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Ініціатором виступив французький барон П'єр де Кубертен.
Він вважав, що саме недостатня фізична підготовка завадила французьким солдатам виграти у франко-прусській війні тисяча вісімсот сімдесятих — тисяча вісімсот сімдесят перших років. Молодь повинна мірятися силою на спортивних майданчиках, а не на полях боїв, стверджував чоловік.
Олімпійські ігри мають свою символіку: олімпійські кільця, олімпійський прапор, олімпійське гасло, олімпійська емблема, олімпійський гімн, олімпійський вогонь та олімпійський смолоскип.
Офіційний логотип, емблема Олімпійських ігор складається з п'яти зчеплених між собою кругів або кілець. Цей символ був розроблений засновником сучасних Олімпійських ігор бароном П'єром де Кубертеном в тисяча дев'ятсот тринадцятому році під враженням від подібних символів на старогрецьких предметах. Немає підтверджень, що Кубертен пов'язував число кілець з числом континентів, але вважається, що п'ять кілець – символ п'яти материків – Європи, Азії, Австралії, Африки і Америки.
Олімпійські кільця мають синій, жовтий, чорний, зелений і червоний колір і переплітаються зліва направо. Кольори верхніх трьох кілець – синій, чорний і червоний, нижче – жовте і зелене кільця. Вся фігура є правильною трапецією. Олімпійські кільця символізують толерантність і дружбу між усіма, хто бере участь в Олімпійських іграх з усіх п'яти континентів нашої планети. На прапорі будь-якої держави є принаймні один колір з представлених на Олімпійських кільцях.
Спеціальним гаслом Олімпійських ігор є три слова «Citius, Altius, Fortius». Ці слова латиною означають «швидше, вище, сильніше». Олімпійське гасло закликає всіх учасників олімпійського руху до вдосконалення та гармонії відповідно до духу олімпізму. Вважають, що гасло придумав П'єр де Кубертен, але ці слова належать французькому священнику Анрі Дідону.
Ця мудра людина одна з перших зрозуміла позитивний вплив спорту на душі людей, особливо молоді. Під час відкриття змагань у коледжі він спробував визначити словами сенс чесної боротьби «Citius, Altius, Fortius».
П'ять кольорових кілець на білому полотнищі – це олімпійський прапор. Він урочисто підіймається в олімпійському місті, на високій щоглі Олімпійського стадіону, там, де майорять прапори всіх держав-учасниць Олімпійських ігор.
Вогонь – важливий символ Олімпійських ігор. Під час літнього сонцестояння учасники змагань і організатори, прочани і вболівальники давніх грецьких ігор віддавали почесті богам, запалюючи вогонь на вівтарях Олімпії. Переможець змагань з бігу удостоювався честі запалити вогонь для жертвопринесення. У відблисках цього вогню відбувалося суперництво атлетів, конкурс художників, укладалась угода про мир посланцями від міст і народів.
От чому була відновлена традиція запалювання вогню, а пізніше доставка його до місця проведення змагань. Щоразу священне полум'я починає свій шлях з Олімпії в Греції до міста Олімпійських ігор. Там запалюється смолоскип, потім його несуть через увесь світ від країни до країни. Коли він переходить від бігуна до бігуна, то ніби передає почуття миру і дружби. Його фінішна зупинка – Олімпійський стадіон під час церемонії відкриття ігор.
Олімпійський гімн. Вперше олімпійський гімн прозвучав на церемонії відкриття перших Олімпійських ігор сучасності, які відбулись тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Афінах. У подальшому кожна країна, що проводила наступні ігри, доручала своїм музикантам написати новий ексклюзивний гімн. Так відбувалося до проведення літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Римі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році МОК на п'ятдесят п'ятій сесії в Токіо затвердив олімпійський гімн Самараса на вірші Паламаса офіційним олімпійським гімном. Відтоді цей гімн виконується щоразу під час церемонії відкриття ігор.